Росіяни й надалі порушують умови перемир'я. Минула доба забрала життя двох українських військових. Це офіцери батальйону територіальної оборони Черкаси. Обстріли тривають на Луганщині в Попаснянському районі. Бойовики стріляють з важкого озброєння з Первомайська. З великокаліберної снайперської гвинтівки російські найманці обстріляли школу у місті Щастя під Луганськом.
Було створено пряму загрозу життю українських дітей. Постраждалих внаслідок обстрілу, на щастя, немає, проте заняття на деякий час в школі припинені.
В Донецьку у п'ятницю лунали залпи одразу в чотирьох районах, та найгарячішою точкою лишається аеропорт. Росіяни, за свідченням учасників боїв з боку незаконних воєнізованих формувань, несуть страшні втрати в живій силі та техніці. Мова йде про сотні убитих терористів та російських військових.
Раненых подвозят, ну, практически каждые 20-30 минут.
Не дошли. Сразу обложили. И сразу пятерых накрыло.
Тяжеловато было. Ну, заняли первый этаж. Потом отступили.
Однак атаки на українські позиції не припиняються. Є численні повідомлення про застосування терористами газу.
Ситуація в районі Донецького аеропорту стабілізувалась. Сили антитерористичної операції повністю контролюють та старий та новий термінал, забезпечують охорону та оборону важливого державного об'єкту. Наразі штурм відбито. Інформація щодо застосування хімічної зброї не підтверджується. Бойовики під час штурму терміналу використовували димові шашки.
На півдні Донбасу ситуація і далі напружена. Там зафіксовані російські підрозділи, прибуття яких в Ростовську область виявила українська розвідка на початку тижня. Росіяни збирають бронетехніку для можливого наступу.
В районі Маріуполя ситуація стабільна. За допомогою мережі блокпостів, опорних та спостережних пунктів створена система оборони приморського міста. В той же час в районі відмічається діяльність диверсійно-розвідувальних груп та прольоти безпілотних літальних апаратів.
У РНБО нарахували вже 17-ту мобілізацію, яку проводять бойовики. В Радбезі запевняють, сили терористів вичерпуються. Охочих помирати на українському Донбасі за сепаратистські ідеї все менше. Тим часом українські прикордонники вже починають облаштовувати розмежувальну лінію між зоною проведення антитерористичної операції та рештою території України. Олександр Аргат, П'ятий канал.